Е, якщо ми згадаємо, наприклад, перші місяці війни, то це взагалі люди намагались всі говорити українською мовою, навіть там в когось Азірівська була, знаєш, там. Е, потім, да, після того, як звільнили область, багато хто повернувся, ну, трошки вже помінялася ситуація, більше люди стали е, вірити в нашу перемогу. Це, на жаль, не те, ну, я, мені здається, що це не, тут, тут, тут трошки неправильно було і помилка велика людей саме вірити вже, що все, ми перемогли. Ну, як ми бачимо зараз, наразі ситуація дуже важка. Але от <clears throat> знову перевезли російську мову в Харків. Ну, такий нюанс. Але я ж кажу, що це не говорить про те, що якщо людина говорить російською мовою, що вона там за якісь російські історії. Це, ну... Можливо, е, існують люди в Харкові, які ждуни і все, але знову ж таки ми про бульбашку згадуємо. Я в своїй бульбашці цього не бачу.
Ну, вона розширюється і розширюється.
Або